По добрій традиції фінальний трейлер другого сезону Дому дракона завчасно злили у мережу тієї ж самої миті, коли вийшов перший тизер-трейлер другого сезону Перснів влади. Підсумку HBO не залишилося вибору, тож довелося офіційно опублікувати його в мережі. Не здивуюся, якщо перший епізод нового сезону Дому дракона задовго до прем'єри теж буде злитий, як це часто було з Грою престолів. В принципі, так сталося і з першим епізодом першого сезону Дому дракона. Це говорить про не меншу увагу фанатів до проекту, як свого часу до оригінального шоу, що однозначно йде тільки на користь серіалу. Цього разу HBO випустили один трейлер замість двох, що цілком очікувано, так як з таким успіхом можна заспойлерити те, що не потрібно, або доведеться показувати одні й ті ж самі кадри. Помітно, що у фінальному трейлері багато сцен із минулих трейлерів і тизера, або ж їх розширені версії чи трохи з іншого ракурсу, тим не менш вистачає і нових. На жаль, зараз немає того вау-ефекту, як тоді, коли виходили попередні трейлери, але все ж і цей вийшов досить непоганим та багатим на цікаві деталі. Також помітно, що більшість, хоч і не всі в ньому були взяті з перших епізодів, натомість дуже мало показали з другої половини сезону. Далі будуть спойлери, тож майте на увазі. Перед тим як продовжити, пропоную підписатись на мій телеграм-канал, де я публікую новини із світу серіалів. А також хочу подякувати меценатам за фінансову підтримку розвитку каналу. Випуск нових відео можна підтримати як підпискою на спонсорство, так і одноразовим платежем. Всі посилання в описі. Трейлер відкриває сцена із Деймоном, який йде до залізного трону. Судячи з його одягу і подій, які відбуватимуться в сезоні, навряд чи він справді знаходиться в Червоному замку. Скоріше за все, це може бути його спогадом, сном або навіть видінням, що більш вірогідно. Можливо, це навіть галюцинації, які він бачить під час перебування в Гаренхолі, що може бути заслугою Еліс Ріверс. На це натякає і кадр, коли хтось вступає у воду, що може бути частиною цих видінь. Крім того, можна помітити сцену, яка часто з'являється у трейлерах, де Деймон в тому ж самому одязі кудись насторожено йде. Думаю, що це відбувається саме в Гаренхолі. Деймон перевірений в боях воїн, тож він є найбільшою перевагою чорних, але нам натякається, що він може бути і загрозою для Рейніри. Незважаючи на те, що Деймон чоловік королеви, а не правитель, він все ж таємно бажає трону. Про це натякають його слова, коли він готується до війни, про те, що єдина надія королівства – це лідер достатньо сильний, щоб об'єднати його. Також можна згадати сцену, де Деймон стикається із Рейнірою, яка запитує, чи може він прийняти її своєю королевою та правителькою, але він не відповідає. Крім того, у наступному кадрі помітно реакцію Рейніри, очевидно на його відповідь, яку нам поки що залишають прихованою. Сама сцена очевидно відбувається, коли Рейніра дізнається про те, що зробили кров і сир, яких підіслав Деймон. Загалом попереду на цих коханців чекають певні проблеми. Підтвердженням цьому є поява нової персонажки зі світлим волоссям, яка змусила мене задуматися, хто це. Згодом у мережі з'явилася інформація, що актрису звати Купер Пенні і що вона зніметься лише в одному епізоді.
Навряд чи вона взята із книжки, тим не менш аж двічі з'являється у фінальному трейлері, що не скажеш про багатьох важливих персонажів. Здається, вона є частиною групи танцюристів, а також потенційний любовний інтерес Деймона. Можна згадати перстень, якого ми бачили трохи раніше на його руці під час діалогу з Рейнірою за столом. Тим не менш, думаю, що це всього лише невеличка інтрижка. У трейлері також показали і кілька важливих для сюжету нових персонажів. Більш чітко представлений Креган Старк, якого, очевидно ж, багато фанатів давно хотіли побачити. Можна помітити, що із собою він носить родинний меч Лід. Трохи дивно, що він самостійно тягає його із собою, так як меч абсурдно великий. Крім того, на стіні в нього точно не має бути ворогів. Навіть якби він напередодні стратив якогось дезертира чи ось-ось має його стратити, це все одно не пояснює, чому меч він постійно носить із собою. Також в трейлері вперше з'являється Алін Схала, якого зіграв Абубакр Салім. Актора раніше можна було побачити в серіалі «Виховані вовками». Entertainment Weekly повідомили, що Алін буде представлений як член екіпажу флоту Веларіонів. Власне, таким ми його і бачимо в цьому кадрі. Цікаво, що нам більше акцентують увагу не на Адамі, якого ми теж раніше коротко бачили, а більше на його меншому братові. Було навіть опубліковане його спільне фото з Корлісом Веларіоном. Для тих, хто читав «Вогонь і кров», це цілком зрозуміле рішення, але все ж Адам більш важливіший для подій танцю драконів. Власне, тому не зрозуміло, чому обділили увагою його старшого брата. Можливо, HBO зараз розмірковують, щоб екранізувати сюжет після танцю драконів, тому до нього і така увага, але це не точно. В одній із сцен Корліс Веларіон обіцяє Рейнірі, що його кораблі будуть виконувати її команди. Як відомо із книги, флот морського змія візьме в торгівельну блокаду Королівську гавань. В іншій сцені помітно, як кораблі Веларіонів перешкоджають нейтральному, можливо, торговому судну рухатися морем, а потім без проблем заходять на борт. Можливо, саме Аліна Корліс призначить керувати закриттям Чорноводної, хоча в книзі немає інформації, що він був причетний до цього. Тим не менш, далі по сюжету він матиме безпосереднє відношення до флоту Корліса і навіть командуватиме ним, тож не здивуюся, якщо так і буде. Також знову з'явилися близнюки Каргайли, але їхній дуель і цього разу сильно порізали, так що ми постійно бачимо одні й ті ж самі декілька секунд двобою. Тим не менш, можна помітити на одному із кадрів, що Ерік Каргайл захищає когось за спиною, але варіантів небагато. Це або Рейніра, або хтось із її синів, інші варіанти навіть не варто розглядати. Згідно книги, невідомо, чи він мав вбити Рейніру або ж її дітей, оскільки свідчення відрізняються. Великий мейстер Мункун стверджує, що ціллю була Рейніра, тоді як придворний блазень Гриб наполягає, що це були її сини Джакеріс і Джофрі Стронги. Тим не менш, близнюки випадково зіткнулися в одному із залів цитаделі замку. Так як Джекеріса в цей момент не буде на дракон камені, залишається варіант з Джофрі. Тим не менш, якщо у вас хороша якість дисплею пристрою, на якому ви дивитесь це відео, можна помітити, що це все ж Рейніра, яка сидить в ліжку і яку захищає лицар.
Забігши трохи далі, можна помітити кадр, де Рейніс і Рейніра стоять поряд, можливо, на ще одному похороні, судячи з іншого одягу та світлої пори дня. Спойлерити сильно не буду, але неважко здогадатися, що брати мирно не розійдуться. Цікава і незрозуміла сцена з трьома яйцями драконів. Очевидно, що це відсилка на Дрогона, Рейгаля і Візаріона, драконів Дейнеріс, але це точно не вони. Яйця, які отримає Дейнеріс на своєму весіллі, були вкрадені ще за часів правління короля Джейхеріса, тож це зовсім інші. Звичайно, навіть з книги не до кінця зрозуміло, чи це дійсно ті яйця, але все ж схоже на те. А ось що хочуть від цих трьох, яких нам показали в трейлері, до кінця не зрозуміло. Один із варіантів, що це Рейна Таргарієн намагається щось із ними зробити, щоб у неї нарешті вилупилось яйце. Цікаво, до речі, що у мережі натрапив на інформацію, що Рейна претендуватиме на дикого дракона вівцекрада, але не думаю, що вона зможе його осідлати, так як це буде серйозним відходом від канону. В одній із сцен бачимо королеву Алісенту, яка йде по відкритій місцевості, ймовірно поблизу королівської гавані, а вдалині видніється озеро. Ця сцена точно відбувається перед тією, де вона вже стоїть біля озера, яке було показано в першому тизері. В іншій сцені Алісента радить Еймонду бути обережним щодо військових дій, а потім він говорить Крістону, що Алісента надто піклується про їхнього ворога. Дитяча дружба Алісенти та Рейніри вже приречена, але все ж цікаво спостерігати за її ваганнями. Попередження Алісенти про те, що вона не хоче виграти війну таким чином, свідчить про те, що Еймонд вдасться до рішучих дій, не дослухавшись до матері. Через внутрішню боротьбу між ключовими членами як зелених, так і чорних в цьому сезоні очікувано не бракуватиме драми. Також цікавий кадр з Еймондом, який скоріше за все відбувається майже відразу після вбивства Люка, так як він дуже сумний і, можливо, його навіть мучить совість. Цілком можливо, що його обіймає власниця борделю, яку ми бачили в 9-му епізоді першого сезону. Бачимо також Місарію або білого хробака, яка не з'являлася у минулих трейлерах. Вона говорить, що є більше ніж один спосіб вести війну, після чого бачимо, як гроші переходять з рук в руки, а темна фігура йде порожнім проходом. Це ще один натяк на кров і сир, важливу частину початку війни. Як і підозрював в огляді минулого трейлера, помітно, що дракониці Мундансер, як і її вершниці, відведуть більшу увагу, ніж це було у книзі. У фінальному трейлері ми бачимо розширену сцену, з якої стає зрозуміло, що вона переслідує групу вершників на чолі з Крістоном Коулом, які намагаються сховатися між дерев. Коли Отто Гайтауер розповідає своєму онуку, що великі дома прийдуть на їхній бік, можна побачити війська, які готуються до битви. На цих кадрах можна помітити Золотий Зуб, резиденцію дому Лефорт, васалів Ланністерів. З великою імовірністю всі бойові сцени, які показали в трейлерах, належать до однієї битви за резиденцію дому Стентон під назвою Рукс Рест, або ж Гніздо Гайворона, як нас адаптували в книзі «Вогонь і кров». За непідтвердженою інформацією, битва відбудеться в четвертому епізоді. На жаль, в трейлері нам не показали іншу велику морську битву в Глотці, яка з великою імовірністю точно відбудеться в другому сезоні.
Як варіант, саме вона може стати фінальною, але, як на мене, битва за Королівську гавань більш вдалий вибір. Та й не просто так Деймон говорить до Реніс, що вони прямують до Королівської гавані. Кадри з вуличних заворушень та Алісентою і Гелейною, які намагаються сховатися, очевидно, належать до того ж таки фіналу сезону. По моїм підрахункам, 7 різних драконів з'являються у фінальному трейлері, але все ж найбільш цікавить Вермітор, дракон короля Джейхеріса, якого осідлає один із бастардів, або ж сімені, як сказано у книзі. Раніше дракона ми бачили у фіналі першого сезону, але цього разу він зображений набагато детальніше і чіткіше. Вермітор – другий найбільший дракон після Вейгар, тож завдання осідлати його для чорних, очевидно, дуже важливе. Також в трейлері нам показали більше сцен з Вейгар, Мелейс і Санфаєром, що говорить про їхню неминучу битву. В одній зі сцен можна побачити Ейгона у броні, який летить верхи в повному екіпіруванні на своєму драконі Санфаєрі. На його стороні, звичайно ж, буде Еймонд, а ось в Рейніс справи будуть куди гірше, так як Кераксиса на горизонті не побачимо. Очікування від цієї битви у багатьох глядачів дуже великі, так як це буде перша повноцінна битва за участю драконів. На сам кінець скажу, що залишилися деякі кадри, не згадані мною. Про більшість немає сенсу розповідати, проте зацікавив кадр із ножиком, де, судячи із зеленого одягу, задіяна Алісента. Поряд з нею, можливо, знаходиться інша жінка, але що тут відбувається, до кінця не зрозуміло. В підсумку можна сказати, що трейлер видався не таким захоплюючим, як минулі, в першу чергу через те, що ми вже бачили багато із цих кадрів раніше. Тим не менш, деякі сцени, наприклад, за участю драконів, викликають бажання пошвидше подивитися другий сезон. В цілому тема фінального трейлера зав'язана навколо підготовки до війни та невпевненості членів обох фракцій в своїх найближчих союзниках. Більш ніж впевнений, що другий сезон знову стане фаворитом серед глядачів і ще ближче наблизить до рейтингів та нагород Гри престолів. Попереду на нас чекає ще більше цікавих сюжетних поворотів, класних діалогів та масштабних битв. Загалом все те, що ми любимо. На сам кінець хочу нагадати про серію відео із цікавими фактами про Дім Дракона, які можете переглянути на каналі. Дякую, що переглянули відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!